В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
До речі, варто відзначити, що після цього моменту Сиворакша з розвороту пробиває і переривати серію невдалих результатів. У Вінцета це серія з двох поразок поспіль, у Сокола це серія з трьох поразок поспіль. Максима Тибоненка кілька поєдинків без нього вони провели. В попередньому матчі проти Літкар багато не пропустили. Тільки тричі, і там Бугаєць ще неодноразово виручав. Зараз Садовий має момент, і Садовий забиває.
Розрядив на стійку, звичайно, ногу. І до чого веду я? Все це, і що це, гол чи ні? Що Шульга відтворить? два нуль, Шульга забиває, оце курйоз, який. І не пройшла ця передача. Так ось Сокіл, тринадцята позиція. І Богдане, чи не хороша можливості, можливість у якості перемоги?
Пригадуємо, як минулого тижня в дивізіоні «Бронз» кожен, абсолютно кожен матч, давайте продовжимо згодом, оскільки Сокіл продовжує куражитися.
п'ять секунд, треба до удару доводити. І на цьому, напевно, все. Дві секунди, тайм перший завершено. І чуємо ми Онищука. Він розчарований. І зараз...
Поки що у нас дві хвилини зіграно по перерві. Рахунок чотири нуль залишається. Ляшкевич у штрафному. І от, власне, знову Омельчук рятує свою команду. Але коли фінти перед своїми воротами, то це взагалі ні в які рамки не лізе. Тим паче це при... призвело до втрати, а Онищук забиває. От, власне, чотири один для Вінцета. Так, справді, Вінцет увімкнувся на повну. Зараз є шанс для контратаки. Усенко. У нього немає підтримки. Потрібно самотужки щось вигадувати, і він вигадує це.
Довго цього не дозволяють, адже чотири секунди є на володіння у кіпера. А тим часом майстер Ельдар Шульга виходить, дає на дальню Андрію Усенку, але Тивоненко, ну, вибачаю, трошки був зайнятий, брав слухавку уявно від нашого арбітра після слів Станіслава Івановича Баклашко «Альо, альо». Все-таки якісь лічені сантиметри до штрафного майданчику. Там Ляшкевич розганяється, удар прошити.
Тепер уже перемагає Сокіл. Команди по черзі перемагають в очних протистояннях. Зараз Шульга проривається. Ну, шостий гол від Сокола все з'ясує на користь команди. Ну і зрештою Шульга.
Обмінялись вони перемогами, як ти і сказав, Богдане. Тепер уже черга Сокола. Знову зараз Івахнюк зб... І давно не забивали шість м'ячів. Навіть при, мо... при моїй каденції я не пам'ятаю, коли Садовий та компанія. Можливо, сьогодні вони знущаються наді мною, адже тому хоча б першою перемогою може похизуватись Садовий та компанія, з чим колектив у червоно-чорній формі вітаємо. Стійка, буде добивання, і стійка друга. сім два перемога Сокола. Вітаємо. Е, закінчую свою думку. Хвалили ми їх за останній поєдинок. Багато сил вони та натхнення віддали. Результати поки що немає.